Ми думали, чи розповідати про арешт і відсторонення мера Ірпеня Маркушина, чи ні. Аж поки не прочитали допис від Дани Ярової, яка навела дуже цікаві подробиці, стало зрозуміло, що про це таки треба говорити конче. Послухайте до кінця, будь ласка. Отже, арешт мера Ірпеня Олександра Маркушина – вельми цікава історія. Знаючі люди кажуть, що там стався конфлікт із великим місцевим забудовником – Карплюком. Ірпінь – це місто біля самої столиці, там дуже дорога земля і дуже великі інтереси в забудовників. Колись той забудовник Карплюк був приятелем мера Маркушина, тепер став ворогом. Пару слів про мера Ірпеня Маркушина. Ірина Геращенко пише: на відміну від уряду, від половини парламенту, прокурорів, Де Бе Ер, Маркушин не втік у лютому-березні двадцять другого року і знаходився зі своєю громадою. А там були реальні бойові дії, там було все дуже серйозно. Це ж Київщина, ви розумієте. Ворог туди рвався. Маркушин допомагав евакуйовувати громадян, і ми особисто це бачили біля мосту життя, пише Геращенко. Справа проти нього виглядає як продовження наступу на місцеве самоврядування і децентралізацію. У Маркушина в Ірпені, за свідченнями Тимура Нагаєвського, позитивна репутація і високий рейтинг довіри. Слуги в дві тисячі двадцятому програли місцеві вибори і досі не можуть простити мерам міст їхню популярність. Вони вже розправилися з обраними керівниками Чернігова, аби поставити там свого підконтрольного персонажа. Вони передали управління Полтавою секретарці від «Слуг народу». Такий сценарій передбачено і в Ірпені, і він вже реалізований. Виконуюча обов'язки міського голови тепер «Слуга народу» Анжела Макеєва, секретар міськради. Ласий шматок під Києвом, багато уваги міжнародних партнерів, які готові допомагати в відбудові героїчного міста. Підготовка влади до виборів триває. Вони вже малюють ці вибори в своїй голові, розправляючись із опозицією, популярними місцевими керівниками та військовими. Щодня влада посилює беззаконня і авторитарні тенденції. Мера Ірпеня Маркушина звинуватили в тому, що він незаконно перетнув кордон в серпні двадцять другого року через систему «Шлях». Причому з ним були двоє інших чоловіків. Один із них – це той самий забудовник Карплюк. І саме цей Карплюк написав на нього заяву в Де Бе Ер. Маркушин дійсно, перебуваючи за кордоном, заїхав до своїх дітей. Але тут є цікавий нюанс. Маркушин удівець, і він виховує двох дітей сам. Молодшому сину два рочки. І от до нього він заїхав на день народження. Тоді. Він фактично мав право виїхати навіть без системи «Шлях», бо він єдиний опікун двох дітей. Якби не той момент, що з ним були двоє інших представників міськради Ірпеня, то взагалі не було би про що говорити. І якби один із тих двох не пішов на Маркушина війною і не написав цей донос в Де Бе Ер, що, мовляв, це була організація незаконного вивезення чоловіків, розумієте?
При цьому в позитивних блогерів ОПУ, в членів наглядових рад, офіційних безробітних з телеграм-каналів Банкової, позаштатних радників, ОПЗЖистів і в самих слуг ніколи не виникає жодних проблем з виїздами за кордон під будь-яким приводом. Але зате влада лізе своїми брудними лапами до тих, хто їй не любить, спекулює на цьому і б'є по найболючішому, по дітях. Це і є справжня їх стратегія єдності. Притому і Маркушин, і два інших учасники тої поїздки повернулися з-за кордону вчасно, на відміну від Арестовича, Куніцького, Трубіцина, Дмитрука та інших слуг. Якщо кримінальна справа стосується виключно виїзду за кордон, то це чисте вибіркове правосуддя, написала Ірина Геращенко. А ще цікавіші речі додала Дана Ярова. Прочитала, що мера Ірпеня Олександра Маркушина затримали, зависла. Як людина, яка народилася в Бучі, у якої вся родина була в Бучі, друзі, сусіди, знайомі, як людина, яка знає та викладала відео зачиненого військкомату в Бучі на другий день повномасштабного вторгнення, з якого була вивезена вся зброя. Як людина, якій розповідала, що мер Бучі Федорук в багажнику машини возив два прапори – український та російський. Як людина, яка знає від безлічі людей, що мер Бучі зник і з'явився через два дні після того, коли Буча була звільнена. Як людина, яка знає, що Маркушин поїхав і в Бучу розвозити їжу з сусіднього Ірпеня, коли Федорука там ще не було на горизонті навіть. Як людина, яка щоденно слідкувала за виходами Маркушина в етер, як людина, яка чула, що він працював двадцять чотири на сім, в кінці кінців, як людина, яка виводила родичів з Бучі, коли там вже стояли російські війська і вже були вбивства. Як людина, яка це все пережила, і Романівський міст також. У мене одне питання, а до Федорука, мера Бучі, ніяких не виникло запитань у влади? Купа народу готова свідчити. Маркушин то вдівець, виховує дітей сам, з'їздив до них за кордон, окей. Це йому інкримінують? Королівство кривих дзеркал. Від каналу «Саме Сік». Тепер ви знаєте подробиці. В жодному разі ми не кажемо, що мер Ірпеня Маркушин якийсь ангел. Але ви почули, хто, як, у чому і чому його звинувачує. І ви тепер розумієте, для чого це роблять. Приклад Чернігова та Полтави абсолютно чітко показує. Зеленський і його посіпаки просто забирають владу на місцях у законно обраних міських голів. А привід для цього може бути навіть відвідування дітей єдиним опікуном. Це все, що треба знати про Зеленського, його Де Бе Ер і їх методи.